Людоньки, всім привіт! Жнива ранніх зернових та ріпаку вже потроху підходять до завершення і всі готуються переходити до соняшнику. Напишіть, до речі, в коментарях, як змінилась в цьому році ваша врожайність порівняно з минулим роком. А сьогодні в нас чергова рубрика аналітики цін на зерно. І для цього я буду користуватись зручним і функціональним телеграм-ботом AgroMarket U U B від Української універсальної біржі. Посилання я залишу під цим відео, щоб ви теж були в курсі всіх новин та динаміки цін. І знаєте, що мені найбільше подобається в Українській універсальній біржі? Це те, що вони роблять свої продукти безкоштовними. І якщо вам потрібно купити чи орендувати землю, то є ще один цікавий бот у Telegram, який працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі. Щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки – область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати, і коли її виставлять на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця або орендодавця, сільрада, міська рада, підприємство. Щойно вони виставлять на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь, яку і де. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Ви не пропустите те, що шукаєте, бо бот постійно моніторить за вашими критеріями. Посилання в описі під відео та в коментарях. А ми переходимо до теми зерна, яке постійно змінює вектор цін в залежності не лише від погодних умов, але й політичної ситуації. Кому потрібно швидко і без посередників продати або купити зерно, користуються чат-ботом AgroMarket і, думаю, це більш ніж виправдано. Ціни по заявкам вибираємо, тому що ціни трейдерів трішки інше. Ну і починаємо, як зазвичай, із пшениці. Давайте, наприклад, третього класу в цьому році. Не у всіх класність висока через погодні умови. Тому почнемо давайте із третього класу. Київську область з господарства. Пшеницю третього класу готові купувати за чотири тисячі шістсот гривень. Це мінімальна ціна, шість тисяч чотириста сімдесят дві гривні максимальна ціна. І тижнем раніше середня ціна складала п'ять тисяч п'ятсот шістдесят, ну, в принципі, така ж сама ціна була, фактично вона не змінилась. А от продавати почали трішки дешевше фермери. Мінімальна ціна п'ять тисяч п'ятсот, максимальна шість тисяч гривень.
Переходимо далі, переходимо далі, ціни по заявкам. Вибираємо пшеницю, наприклад, четвертого класу, вибираємо е, Кіровоградську область, вибираємо елеватор. Ці, е, купують на елеваторах по чотири тисячі двісті п'ять гривень за тонну. Е, фермери продають від чотирьох до п'яти тисяч двохсот. Але нас же ж цікавить е, купівля пшениці четвертого класу, наприклад, із е, господарства, тому вибираємо ось Полтавська область із господарства. З господарства мінімальна ціна дві тисячі гривень за тонну, максимальна п'ять тисяч п'ятсот гривень за тонну. І тут ціна просіла трішки. Продають фермери, мінімальна ціна чотири тисячі двісті, максимальна п'ять тисяч гривень за тонну. І тут спостерігається деякий дисонанс, як ви бачите, тому що фермери продають по п'ять тисяч гривень, а готові купувати п'ять тисяч п'ятсот. Дуже цікавий дисбаланс. Давайте глянемо, що відбувається по пшениці четвертого класу у, наприклад, Дніпропетровській області із господарства. Тут її готові купувати теж максимально п'ять тисяч п'ятсот, а фермери продають по шість тисяч гривень за тонну. Мінімальна ціна чотири тисячі сто. В принципі, якщо співставити ці дані, то в середньому можна продати і домовитись із е, покупцем. Ідемо далі. Переходимо далі до ріпаку. Ріпак теж вже зібрали. І давайте беремо Полтавська область та ж сама. Чому я беру Полтавська? Тому що вона віддалена від портів, віддалена від західних регіонів, але при цьому вона ще не є в зоні бойових дій і не знаходиться близько до окупанта. Так, беремо із господарства. З господарства готові купувати за чотирнадцять тисяч двісті гривень за тонну. Мінімальна ціна одинадцять тисяч сто п'ятдесят три гривні. За тиждень ціна не змінилась і, відповідно, продаж. Продають ріпак від дванадцять тисяч п'ятсот сорок три до чотирнадцяти тисяч гривень за тонну в Полтавській області. Давайте візьмемо ріпак, але в Сумській області, яка ближче до країни-агресора. І тут мінімальна ціна десять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень, максимальна дванадцять тисяч сто гривень за тонну. Ну, продавати готові за п'ятнадцять з половиною тисяч гривень.
Давайте ще ріпак глянемо, наприклад, в Житомирській області. Житомирська область з господарства. Ріпак готові купувати від дев'яти з половиною до дванадцяти двісті п'ятдесят за тонну. Тоді як фермери продають від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень за тонну ріпаку. Досить непогано. Переходимо далі до соняшнику. Соняшник – це більш південніша культура, але можемо глянути, ось, наприклад, в Кіровоградській області з господарства. Соняшник готові купувати від десяти тисяч дев'ятсот сімдесят до п'ятнадцяти тисяч вісімсот гривень за тонну. Тоді як продають від дванадцяти з половиною до шістнадцяти тисяч гривень за тонну. В принципі, домовитись вже можна. Далі переходимо і дивимося соняшник, наприклад, в... Давайте на заході глянемо в Тернопільській області з господарства. В Тернопільській області мінімальна ціна купівлі вісім тисяч гривень, максимальна п'ятнадцять тисяч двісті, це ціни по заявках. Продають же ж по чотирнадцять тисяч гривень. Отак от. Можна було б продати по п'ятнадцять тисяч двісті, але продають по чотирнадцять. Цікаво. Так, переходимо до соняшника в е, Харківській області, наприклад. Беремо з господарства, і тут мінімальна ціна десять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, максимальна п'ятнадцять тисяч гривень. Тоді як продають фермери по вісімнадцять з половиною тисяч гривень в середньому. І далі переходимо до ячменю. Ячмінь дивимося по Тернопільській області з господарства. Готові купувати від чотирьох до п'яти з половиною тисяч гривень. Тоді як продають від шести до сім тисяч сто гривень. Тут важче домовитись. Так, переходимо далі. Ячмінь Черкаська область з господарства. Готові купувати від три тисячі шістсот до п'яти тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Тоді як продають по п'ять тисяч гривень. І давайте глянемо ще в Харківській області ячмінь. Із господарства від дві тисячі дев'ятсот до чотирьох тисяч гривень купують, а продають від три тисячі дев'ятсот до п'яти тисяч гривень. Отака цікава у нас історія. Переходимо далі до сої. Соя – це вже не культура для південних регіонів, тому давайте глянемо по Київській області, наприклад, із господарства. Із господарства в Київській області готові купувати сою по тринадцять з половиною тисяч гривень і до максимальної ціни двадцять тисяч гривень за тонну. В середньому це шістнадцять тисяч гривень. Ну а продають шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень за тонну.
Давайте глянемо ще в інших регіонах, наприклад, Сумська область. Що тут у нас по сої з господарства? Так, з господарства готові купувати від п'ятнадцяти тисяч гривень до двадцяти тисяч гривень за тонну сої. Ну і глянемо ще давайте в західному регіоні, Тернопільська область. В Тернопільській області від десять тисяч дев'ятсот сімдесят до двадцять одна тисяча п'ятсот гривень за тонну. Ну і давайте глянемо жито. Що у нас по житу? Чернігівська область. З господарства. Готові купувати за п'ять тисяч чотириста гривень за тонну. Ну а фермери продають від трьох до п'яти з половиною тисяч гривень за тонну жита. Що ж, і остання культура у нас залишилась по аналітиці. Це кукурудза. Кукурудза, і переходимо до, давайте ось візьмемо Київську область з господарства. Її готові купувати від чотири тисячі двісті до вісім тисяч гривень. Тоді як фермери продають від трьох з половиною до восьми тисяч гривень. Те ж саме, що купівля, що продаж. Так, тепер візьмемо кукурудзу в Сумській області. Із господарства. Її готові купувати від півтори тисячі до сім тисяч двісті. Тоді як фермери продають від чотири тисячі сімсот до шість з половиною тисяч гривень. Так, і візьмемо кукурудзу ще по західному регіону, Тернопільська область, із господарства. Агробот показує, що кукурудзу готові купувати від чотири тисячі сімсот до п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ну тут, мабуть, мабуть, тут якась опечатка в одиничці. Хтось планував написати п'ять тисяч дев'ятсот, а написав п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Із тих, хто подають заявки ці. Тому що агробот, він фактично об'єднує і усереднює ті заявки, які подають люди, які купують або ж продають. Відповідно, ці заявки створюють люди. І яку ціну людина написала, таку ціну агробот і покаже. Що ще можна корисно подивитись в агроботі, це, наприклад, аналітика. Ось, переходимо до аналітики, відкривається сайт Української універсальної біржі, де ось, наприклад, по кожній культурі, тут кукурудза зараз показана, тут можна глянути ось по пшениці, соняшнику і сої. Давайте глянемо по пшениці третього класу, що у нас відбувається. Це п'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Ціна на один відсоток за тиждень впала.
Середня ціна, потім ціни заявок, ціни трейдерів більше впали, ніж ціни заявок чомусь. Ну і тижневий тренд ось за період з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Початок тижня розпочався із незначного підвищення цін на продовольчу пшеницю, проте воно було нетривале і згодом індикативи почали рух до попередніх рівнів. Станом на двадцять сьоме серпня середня ціна трейдерів на пшеницю третього класу склала п'ять тисяч п'ятсот тринадцять гривень за тонну, що більше за показники минулого тижня на п'ятдесят три відсотки. Ф'ючерси на біржі Чикаго здебільшого знижувались минулого тижня. Ринок пшениці стикається з численними глобальними проблемами: зниження оцінок урожаю в Канаді, погіршенням якості ярої пшениці в Німеччині через дощі. Також посуха негативно може вплинути на австралійську та аргентинську пшеницю через невизначеність у Чорноморському регіоні. Світові ціни на пшеницю за прогнозами відображатимуть тенденцію до підвищення, тобто тенденція на підвищення. За тижневим прогнозом, внутрішній ринок буде знаходитися у відносному стані спокою, оскільки попит задовольнив свої короткострокові потреби для виробничих потужностей, а фермери отримали частину необхідних коштів для операційної діяльності. Тому ось так. Загальний тренд показано, бачите, ось на кожну дату ви можете подивитись, як падає ціна пшениці. І ось, наприклад, на дев'ятнадцяте березня ціна пшениці третього класу була шість тисяч шістсот вісімдесят три гривні. Ну, а зараз уже ось на двадцять п'яте серпня п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять. Ціни по областях, по регіонах, аналітика цін по регіонах іде і так далі. Ось таку інформацію можна подивитись в розділі «Аналітика». Потім можна купити або продати, створюєте свою заявку, і вона розміщується в агроботі, і до вас телефонують тоді, якщо у вас є зерно, до вас телефонують покупці для того, щоб домовитись про купівлю. Так, тут в розділі «Підписка» буде, відповідно, будуть всі ваші підписки, на що ви підписані, на які культури ви хочете відслідковувати ціни, і вам будуть від, автоматично приходити повідомлення, якщо хтось розмістить заявку на цю культуру або на цей, або по цьому регіону. Так, і корисні посилання. Тобто мапа елеваторів України також є. Ось бачите, Україна з'явилась знизу, і тут в кожному регіоні, ось якщо можна приближувати і дивитись, що це за елеватор, код ЄДРПОУ, їхні контакти, і домовлятись про зберігання своєї продукції там.
Дуже багато цікавих ресурсів тут, відповідно. Ну, кому цікаво буде, то ви можете перейти за посиланням під цим відео і зареєструватись, встановити собі і безкоштовно, найголовніше, що безкоштовно, продавати або купувати сільгосппродукцію, в даному випадку зерно. На сьогодні в мене все. Якщо вам було це відео корисним, ставте палець вверх, якщо було не корисним, обов'язково ставте палець вниз, не соромтесь, це дуже важливо. Ну і відповідно не забудьте поділитись врожайністю, яка у вас видалась в цьому році по зернових. Інші культури поки що не збирали, тому давайте проаналізуємо, що, хто і як збирає зараз по зернових, чи збігається дана врожайність із загальною тенденцією, яку надає Державна служба статистики.